На дворі літо, а отже час залишати задушливу спортивну залу та вирушати на майданчик, де в розпалі обласний турнір зі стрітболу. Від звичайного вуличний баскетбол відрізняється мало, хіба що кількістю гравців. У командах їх троє, цілять в одне кільце. Серед глядачів вітається виконання спортсменами трюків з м'ячем, а от серед учасників – можливість грубої гри.
Э, В этот раз проводится турнир э, команд, э, количество пятнадцать штук получилось. Э, Команд э, пять или шесть получилось, приехало с Винницкой области. Это тоже хороший показатель. Э, Мы постарались э, разгласить информацию как бы по полной.
Конечно, у нас сегодня участвует э, команда из э, Коцюбинского, участвуют э, игроки из Баско, это э, Олег Сарапулов, Юрий Шкондя, э, п- п- Юрий Шевчук, э, тоже э, это очень известный игрок. Э, В принципе, м, как бы игроков хватает.
У фіналі на майданчику зійшлися збірна Давидюк з Вінницького педагогічного університету та гості зі Жмеринки – будинок Бендера. Протягом десяти хвилин команди почергово доводили свою першість, як за допомогою класичного стилю, так і вдаючись до вуличного, народженого в бідних районах Америки. В Україні стрітбол хоч і не популярний, зате стрімко розвивається завдяки громадським ініціативам.
І сьогодні такі види спорту, як стріт-воркаут, стрітбол, інші там паркур, інші види спорту, вони заслуговують уваги, тому що вони е, тримаються виключно на ініціативі молоді. Тобто тут немає якоїсь державної підтримки, немає там е, е, підтримки з міських бюджетів. Тобто виключно ініціатива молоді. І тому там, де ініціатива, там має бути підтримка.
Молодь вподобала стрітбол передусім за відкритість, адже цьогоріч участь у турнірі могла взяти будь-яка команда, не сплачуючи при цьому жодних вступних внесків. На думку спортсменів, це дозволяє краще зосередитись на підготовці, адже конкуренція мотивує до перемоги.
Не могу пропускать зрелище, опять же, то есть все, все круто, организация, вот, игроки, все на высшем уровне. То есть с каждым годом здесь именно, вот, с каждым годом все лучше и лучше. Даже вот такой игрок, как я, то есть, грубо говоря, с своей команды вылетел.
Перемога в других обласних змаганнях зі стрітболу за вінничанами з команди місцевої баскетбольної зірки Антона Давидюка. Рахунок десять шість. Його ж самого визнали кращим гравцем турніру. Другу та третю сходинки відповідно посіли команди «Будинок Бендера» та «Панторези». Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».